Військові квитки, сухпаї, аптечки та навіть презервативи. У Дніпрі в музеї АТО відкрили експозицію «Руський мір». Журналісти нашого міста відвідали її в перші години після відкриття. Тут зібрано все те, що було знайдено під час деокупації Харківщини.
Сьогодні ми це зробили, ще навіть трохи не закінчили, тобто ви перші наші глядачі. Дякуємо вам. І назвали ми її «Руський з зетками мир». Тобто всі мають знати, як він виглядає. Всі, я думаю, знають добре, але тут можна доторкнутися руками до цих пакетиків, які прийшли на нашу землю. Це, звичайно, там і документи, свідчення, які війдуть далі там до музейних експозицій, щоб ми могли показувати це скрізь. Та весь світ, хто, от що. Ці люди вбивці, тобто про них мають знати всі. Далі це їхні і робочі зошити, як вони вели свої обстріли, вони це все описували. Там журнали артилерійські, їхні особисті речі, їхня їжа, їхня преса, ну, тобто все, з чим вони до нас прийшли, навіть дубінка їхня, з якою вони теж чомусь прийшли воювати.
Бридко, гидко, але цікаво. Такі в мене склались враження від експозиції. Усі предмети можна брати в руки. Окремо здивували шеврони. Тут вони виглядають, м'яко кажучи, примітивно. І це, зауважте, шеврони розвідників елітного підрозділу російської армії. А ось і військові квитки «Ванік», які вже давно збагачують український чорнозем. Є тут і муляжі освободітелей, вдягнуті в російську форму та мають при собі сувенірні 500 гривень.
В окопах Харківської області були знайдені всі сувенірні гроші, тобто для чого це, я не знаю. Це тримаю в руках, це просто буде цікаво для наших відвідувачів. Тобто вона заношена, це видно, що вона не нова, тобто це не зі складів, чим вони користуються. Тобто коли ми знаємо, як виглядають аптечки наших захисників, то, будь ласка, дивіться, чим користуються вони. Напевно, саме тому вони так там і валяються, нікому не потрібні. Тому що вони не потрібні з самого початку. І взагалі, ви бачите, сама от і преса, і прапори в них. Тобто це сучасний випуск, це прапори не старі, це те, що вони зробили саме зараз. Ну, це не просто радянщина, це якесь криве зеркало радянщини. Навіть презервативи, такі, як, напевно, ми, може, в дитинстві там бачили десь наприкінці Радянського Союзу або на початку 90-х років.
Відвідати виставку можна в музеї АТО за адресою проспект Дмитра Яворницького, 16.